Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні я хочу показати вам, як правильно поповнювати з українських карток, українських банків по типу Монобанк або ПриватБанк, поповнювати європейського брокера Freedom Finance Europe без якихось обмежень. Сьогодні покажу і дам вам повністю максимально детальну інструкцію, покажу, як я це зробив, і насправді нічого складного в цьому немає. Тому що я користуюсь цим брокером ще з 2022 року, і раніше його можна було поповнювати без якихось проблем, просто напряму з картки банку. Вводити ваші дані картки банку, наприклад, в гривні, і автоматично банк конвертує і проводить оплату. Але потім ми отримали обмеження. Влада заборонила переводити там гривні в великих кількостях, євро, долари, поповнювати брокерів, біржі, ну, коротше, виводити капітал. І ми з вами користувалися різними такими способами по типу використовували різні європейські прокладки, типу Zen, Trustee Plus, Revolut, Wise, і таким чином поповнювали брокерів. А потім Freedom Finance додали можливість поповнювати через криптовалюту, наприклад, просто переводячи USDC. Я, до речі, робив так само відеоінструкції і показував, як можна поповнювати брокера за допомогою криптовалют. І весь цей функціонал так само зберігається і зараз. Далі, ви так само можете купувати тепер на Freedom Finance Europe біткоін, ефір, Solana та інші криптовалюти. Для цього є окремий рахунок, він відкривається, можна сказати, вам автоматично, і ви можете поповнювати криптовалютою, купувати криптовалюту, виводити криптовалюту і навіть зараз вже можливо продавати, наприклад, ваші акції або там ETF чи ще щось, і виводити це на крипторахунок, що дуже цікаво. Тобто не виводити, наприклад, на Монобанк або ПриватБанк, а виводити напряму на біржу. І якщо у вас великі суми, то це може бути рішенням для вас. Тепер дивіться, які в нас зараз були проблеми. Люди, які не хотіли розбиратися, як користуватися там іншими європейськими фінансовими структурами по типу Trustee Plus або Wise чи Revolut, вони просто перестали поповнювати брокера і перестали інвестувати, і що для мене дуже дивно, тому що мене, здається, ніщо не зможе зупинити в інвестиціях. Хіба що тільки обмеження в прибутку, але я знов ж таки знайду рішення. Тому дивіться, а зараз знов у нас є можливість просто поповнювати карткою. Тепер давайте перейдемо до детальної інструкції з таким довгим спічем я завершив. І так, що у нас є? У нас є кнопка «Поповнити». Натискаємо на неї І в нас відкриваються різні варіанти поповнення: банківською карткою, переказ за реквізитами та цифровими активами. Цифровими активами це саме і є переказ в криптовалюті. Ви тут можете обрати, в якій криптовалюті вам зручніше. Я зазвичай обираю USDC в ефір, ERC20 в мережі і все, і поповнюю. Там все дуже просто, можете подивитися інше відео на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як це робити з банківською карткою. І так, все дуже просто. Так само ви можете вказати або євро, або долар, вводити суму і знаєте, в чому може бути у вас проблема. Наприклад, ви вводите суму, до речі, комісія у вас завжди буде фіксована 2%, тобто неважливо, яку суму ви вводите, комісія змінюється, вона буде у вас 2%. Тут ви обираєте картку або можете додати нову свою картку. В мене вже все створено і картки всі додані. Якщо ви так зробите зараз, станом на кінець вересня 2025 року, у вас може не вийти. Може спрацювати, а може не спрацювати. Це максимально простий спосіб, який працював раніше до всіляких обмежень. Тепер дивіться, переходимо до найголовнішого. Що вам потрібно зробити, якщо це у вас не працює, а я тут на каналі кажу, що це працює. Дивіться, все дуже далі просто. Заходимо в кабінет. Далі в кабінеті вам необхідно натиснути на кнопку «Зміна відомостей» і відкрити вашу сесію безпеки. Вам приходить сповіщення в ваш мобільний додаток, ви наводите камеру, ну, коротше, ви знаєте, як все це робиться, а якщо ні, то там написано все. Далі підтверджуєте ваш вхід, у вас відкривається сесія безпеки, і ви можете купувати вже все, що захочете з комп'ютерної версії. До речі, я вам так само пропоную робити це все саме на комп'ютерній версії, тому що в мобільній версії у вас буде обмежений функціонал. Тепер дивіться, що нам необхідно зробити. Ось тут в зміні відомостей вам необхідно знайти адресу фактичного вашого проживання. Натискаєте на галочку, і ось тут треба завантажити квитанцію. Тепер дивіться, що за квитанцію вам необхідно сюди завантажити. Все максимально просто. Ви можете скористатися, наприклад, я точно знаю, що працює це для ПриватБанку, і зараз розповім, як це працює для МоноБанку. Зараз перед вашими екранами це мій офіційний телеграм-канал CryptoKyiv. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте, підписуйтесь, я тут пишу декілька цікавих постів на день. До речі, ось тут я і виклав текстову інструкцію, зараз я вам її покажу. Давайте трошки погортаємо, бо це вже було декілька днів назад.
Ось ця інструкція. Спочатку я тут написав, що можна робити поповнення. Ось я зробив тестовий переказ 10 євро, і він в мене пройшов. Я на радостях написав, що це тепер можна робити. Тепер дивіться, заходимо, ось, знаходимо цей пост. Я, до речі, мабуть, тут теж вам саме посилання на цей пост залишу в описі під цим відео. Тому ви щелкнете на лінк і автоматично зайдете на цей пост. Заходимо сюди, і ось тут я підготував для вас цей пост в сервісі Telegraph. Дивіться, що в нас тут є. Я додав посилання на брокера. Якщо ви не зареєстровані, ви можете прямо зараз зареєструватися, зробити поповнення мінімум на 200 євро, і в кінці дії цієї акції брокер автоматично вам нарахує акцію вартістю від 10 до 100 доларів безкоштовно. Ми з брокером періодично проводимо такі акції, тому якщо у вас ще рахунку немає, реєструйтесь обов'язково. Ну і тут так само я додаю відеоінструкцію по реєструванню, поповненню, купівлі, продажу акцій та виведенню грошей. Там все є. Далі, ось тут я вам вже показую саму інструкцію, що нам необхідно зробити. Найголовніше, що вам треба зробити, це ось зайти сюди, куди я вам сказав. І ось тут у вас є розмір добробуту, це, ну, скажімо так, розмір вашого капіталу. Можете вказати туди якусь суму, це не про що не впливає. Назва компанії, якщо у вас ці дані не заповнені, так само обов'язково їх заповнюйте. Але, скоріше за все, вони у вас всі заповнені, тому що раніше ви ці дані вже давали. І дивіться, у блоці «Адреса фактичного проживання» необхідно завантажити виписку з ПриватБанку або МоноБанку. Дивіться, якщо ви користуєтесь ПриватБанком, ви можете взяти цю квитанцію самостійно і автоматично. Натискаємо сюди, і ось тут я так само підготував для вас цю інструкцію, як правильно взяти цю довідку. Тут все автоматично. Найголовніше в цій довідці, будь ласка, уважно слухаємо, те, що у вас повинна вона бути на англійській мові, і у вас повинно бути вказано в ній ваш індекс вашого фактичного проживання. Насправді це може бути будь-який взагалі індекс, можете жити де завгодно, де хочете, але вказуєте, ну, те, що вказали, те там і буде. Ось і все. Тобто це не ваша адреса реєстрації, тому що багато людей мене запитують, там, а якщо у мене адреса реєстрації там Донецька область, то що мені робити? Ви можете вказувати вашу фактичну адресу, де ви зараз, наприклад, знімаєте квартиру, і все.
Натискайте «Сформувати», і у вас завантажиться ось ця ваша квитанція. Далі, для всіх інших, хто не користується ПриватБанком, наприклад, я не користуюсь, у мене навіть немає рахунку в ПриватБанку зараз, я користуюсь лише Монобанком, ну так, основний мій банк. Що вам необхідно зробити? Ось тут я вам розписав, як саме спілкуватися з техпідтримкою, але зараз скажу ще раз. І так, дивіться, що вам необхідно зробити. Ви заходите в Telegram, пишете Монобанк, тобто офіційна техпідтримка Монобанку, і пишете туди те, що вам необхідна квитанція, яка показує ваше... Коротше, вам необхідна квитанція від вашого рахунку, в якій буде вказана обов'язково ваша адреса проживання та ваш індекс. В Монобанку цього зробити самостійно не можна. Тому менеджер, скоріше за все, вам дасть стандартну інструкцію, як взяти цю квитанцію. Але проблема в тому, що в цій квитанції не буде цього індексу та адреси. І ви йому кажете, що мій друг сказав, що йому це зробили в ручному режимі, тому що дуже важливо, щоб була саме адреса, де ви мешкаєте, адреса вашої реєстрації чи вашого місця проживання, і обов'язково індекс. Це дуже важливо. Менеджер Монобанку, скоріше за все, дасть це завдання якомусь іншому менеджеру і вам скажуть, що вам необхідно зайти в ваш мобільний додаток Монобанку, знайти там дані про вашу реєстрацію та місце проживання і вказати те, що вам потрібно вказати. Вже потім вам на пошту прийде ось ця квитанція. Мені вони відправили квитанцію на наступний робочий день. Квитанція може бути як в широкому форматі, тобто де весь список ваших транзакцій за певний період, який ви вкажете менеджеру, або це може бути спрощена. Я особисто взяв і ту, і ту, але завантажував спрощувану, і вона пройшла нормально. Я брав за 3 місяці. Можете взяти хоч за один місяць, по-моєму, це не дуже важливо. І там буде просто вказано, там, скільки ви витратили за місяць, там щось таке, якісь звичайні дані і все. І головне, що буде вказана ваша адреса та індекс. Ви берете і завантажуєте цю квитанцію саме ось сюди, в адресу фактичного вашого ось цього проживання. Завантажуєте сюди і натискаєте ОК. Ну, натискаєте «Підтвердити». Ось, ви можете побачити, що я робив цю зміну відомостей 6 днів назад. Мені особисто дали згоду автоматично. Моїм знайомим робили підтвердження десь за 5 хвилин і, в принципі, все працює. Тепер всі поповнення працюють без якихось проблем з картки Монобанку. Ну, в моєму випадку, тому що іншими не користуюсь. І зараз я вам покажу, прямо зроблю ось це поповнення. І так, робимо поповнення. Зараз з комп'ютерної версії. Вводимо, натискаємо кнопку «Поповнити», вибираємо євро, обираємо суму, далі наша картка, натискаю «Додати нову картку», вставляю дані картки, номер, дата та CVV-код. Далі натискаю кнопку «Продовжити» і, скоріше за все, нам необхідно буде в Монобанк зробити підтвердження цієї транзакції. Ось і все. Давайте подивимось, наскільки швидко вона це зробить. Трошки завантажується. Не роблю ніяких склеєк, спеціально, щоб ви могли бачити, як все це відбувається. Ось у мене є підтвердження на телефоні. Роблю свайп для того, щоб підтвердити цю транзакцію. Все, транзакція пішла. І на комп'ютері ви можете також бачити, що транзакція проходить. Так, у мене зараз є підтвердження того, що транзакція пройшла ось на телефоні. Так само повідомлення про поповнений рахунок на Freedom, і ви можете бачити, що у мене списало 10 євро за 489 та 50, 489 гривень та 50 копійок. Ну і статус ви також можете бачити, що воно пройшло. Ось і все. Нічого складного вам не потрібно робити. Хочу нагадати ще раз, що залишаю вам в описі посилання на свій телеграм-канал та на ось цю інструкцію. Заходите, робите все, що вам необхідно. Якщо у вас ПриватБанк, ви автоматично берете цю квитанцію в мобільному додатку. Якщо у вас Монобанк, то вам необхідно написати в техпідтримку. Особисто я писав в Телеграм і просив там зробити мені ось цю квитанцію, там виписку по карті з врахуванням моєї адреси проживання. Далі мені необхідно було вказати цю адресу в мобільному застосунку. Менеджер повністю покроково вас веде і повністю все розказує, як правильно це робити, і потім на пошту ви отримуєте цю квитанцію. Відправляєте, обов'язково заказуєте квитанцію на англійській мові, можете взяти розширену та коротку. Коротку я завантажив і в мене пройшло. Ось і все. Все працює дуже просто. А тепер я можу поповнювати Freedom Finance Європа з карток українських банків і без якихось обмежень. Я сподіваюся, що у вас проблем ніяких не буде, але якщо будуть виникати проблеми, ви обов'язково можете написати мені в Телеграм. Я так само залишаю дані свого менеджера в описі під цим відео. Пишіть, будь ласка, і якщо у вас будуть якісь питання, я вам на них відповім. На цьому сьогодні все. Дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно допомогло вам поповнювати вашого брокера.